Усім привіт! З вами знову Світлана, і як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас на огляді сабельна пила від бренду Start Pro тисяча триста п'ятдесята модель. Ну що, трішки розкажу вам технічну сторону даної сабельної пили. Що стосується потужності двигуна, це тисяча триста п'ятдесят ват. По оборотах вони є регулюємі від нуля до дві тисячі вісімсот. Хід штока в нас має двадцять вісім міліметрів, глибину, яку вони можуть прорізати в металі, це є десять міліметрів. Якщо стосується дерева, це є сто п'ять міліметрів. Також велика перевага, що даний виробник дає тридцять шість місяців гарантії.
Отже, щоб ввімкнути дану сабельну пилу, ми просто натискаємо і відповідно включаємо. Щоб регулювати оберти, у нас, як ви бачите, є позначка плюс та мінус, скажімо, своєрідний. Тобто ви крутите і регулюєте обороти даної пили.
Також класно, що сабельна пила, ручка в нас поворотна. Тобто з якої сторони вам комфортно, з тої сторони ручку повертаєте і не потрібно мучитись. Як ви бачите, також є підсвітка робочої зони. І в комплекті йдуть зразу дві пилочки по дереву та по металу. Для того, щоб замінити, ось тут у нас є фіксатор, ми покручуємо, вставляємо пилочку. Давайте зразу вставимо разом. Ставимо, ось тут у нас є фіксатор з стрілочками, які показують. Тобто ми крутимо в праву сторону, запихаємо, фіксуємо і все. І пилочка у нас тримається і спокійно працює. Як ви побачили, пилочка доволі якісна, комфортна, має багато всяких функціоналів. Куди її беруть? Ну, насправді, я чесно вам скажу, багато куди беруть. Пінопласт, пластик, піноблок, дерево, метал, та куди її лише не використовують. Наші клієнти всюди вмудряються її використовувати і залишатися ще задоволеними. Якість, як ви помітили, хороша, гарантія це підтверджує. Отже, що я можу сказати? Це сабельна пила, де її лише не брали клієнти, по яких питаннях лише не дзвонили, щоб чи її можна використовувати. І сало різали, і кістки різали, метал, дерево, пластик, куди її лише не використовували, всюди вона насправді справлялася. Двигун потужний, хороший, якісний, якість також хороша, чому б і ні. Так? Кому потрібна така класна сабельна пила, друга помічниця, замовляйте. Ссылку для замовлення залишаю під відео. Нам буде приємно, якщо ви будете підписуватися на наше відео, що наші старання не даремні, та сердечка ставте, не забувайте, мені особисто буде дуже приємно. Очікуйте нових відео і до нових зустрічей. Па-па-па-па!